Ох, є. Прям під човном. Бачили, да, як <laughs> клепав? Це ж він атакував не от. Гарний. Є. Є. Є, да, на камеру, дивіться. А, хорош, хорош. Хлопці, от такий, бачите, гарний, гарний судачок. Є, да? Каже, на слаг взагалі не реагує. Ох, є. Тільки навівся на рибу одразу. Знов гарнюній такий судачок. О, дивіться, який. О, просто гарний. Іди сюди. Іди сюди. Опа. Менший, ніж той, але все одно. Бачите, он який. О, да. Отакий от. Угу. Аж проснувся, знаєш, сидів, засипав, блін. <laughs> О, це гарно. Фрикціон трошечки розпустити. Бачите, сидів вже куняв, трошечки судачок підзакрив ротик. О, хороший. От, але. Да, але все ж таки я його вмовив, щоб не зійшов. Це так влупашив, що я аж злякався, якщо чесно. Сюди. Опа. О, хорош. Ти що, ти глянь, який красунчик. Тихо, тихо, блін. Падла, блядь, вкололо мене. Гарнесенький. А, краса яка. Так, ну ось так от з мультом нема такої історії, що ти десь його не просік, особливо коли йде ось така атака потужна.
До речі, ось двох останніх я спіймав на джиг. Оце може бути вам ще відповідь на одне питання. Наче судак закрив рота. Може і не так, може він просто піднявся в толщу води, як бачили, ми ловили його в паноптікс, бачите? Он. Діма в паноптікс спіймав. А ну, що там?
Джигом, а він, поняв, виліз.
Ага.
Да.
Ну такий меншенький, да. Ага. От. А він міг просто піднятися, от, і все, а ви джигуєте. І навпаки. Ви в толщі води, а він просто ліг. І ви навіть його можете не бачити. А він є. І ось клює. І тому у вас є. Бачите, вам під розмову. Тому у вас... Ну, це такий, блін, теж. І тому у вас складається... Це дорослий Діма. Да. І тому складається таке враження, що наче він... Ну, дивись.
Да, він шахтер.
Шахтер, така двушечка. Тому у вас може бути таке враження, що і он Діма, бачите, у нас пішла роздача. Що він наче закрив пащу, але він не закрив пащу. Він просто, відпав. І щось сволота з моєю рибкою пішов. Що він перестає клювати, а він не перестає, він просто переміщується. Зараз вам, хлопці, поки у нас така роздача, вирішив я трошечки перепочити. Розповім дуже цікаву історію, яка з нами трапилась на Кубку України. Коротше, стоїмо ми в турі. Ну, я такий виставляю човен на точку, і тут ззаду поліція. Під'їжджає прямо в турі поліція, а я сидів за кермом, хоча човен майже не рухався. Як ви знаєте, може не знаєте, в мене насправді немає водійських прав на човен. І ось в таких великих човнах я, так би мовити, раніше не ходив, в основному це були надуваси там під п'ятнахою, раніше це ніхто не контролював, а зараз реально на воді дуже сильно за це штрафують. Ну, коротше, підходить поліція, давай нас шманати, спочатку там техпаспорт, документи на човен, на Дністрі ж можна виходити, все у нас є, а давай показуй, чи запасні оці лампочки є, чи є в нас спас-жилети, ми в двох спас-жилетах були. І тут права. Я кажу, ну в мене немає прав. А чого ви за кермом? Кажу, я не за кермом, я типу дивився в прилад, але ні, вони все бачили і влупили штраф, якщо я щось там в районі 2000 гривень, а повторний штраф 3400 аж. Розумієте, за те, що я сидів за кермом без прав. І щоб ви розуміли, кожен раз, коли ти будеш виходити, будеш платити такі гроші, тому вирішив я нарешті піти все ж таки навчатися і Знайшов в інтернеті центр судоводіння. Зараз розповім, дуже крутий заклад. Там навчання 2 тижні. Круто, що все відбувається повністю онлайн. Тобто я ввечері собі прийшов з 6 до 8, 8:30 в нас лекції, 4 дня поспіль, потім на наступному тижні так само понеділок, четвер, 4 дня поспіль. Якщо ти раптом не встиг на навчання, все в групі, є всі записи, супер викладачі, все зрозуміло, люди чітко все пояснюють, викладач сам діючий капітан. Я собі обрав дві категорії одразу: це човен маломірний до 24 метрів плюс гідроцикл. Щоб ви розуміли, якщо ви десь там на атракціоні берете гідроцикл і в цю мить підходить поліція, а ви на гідроциклі, вам теж буде штраф. І ось такі штрафи. Раніше це ніхто не контролював, а зараз, не дивлячись на те, що багато водойм закриті, але є і відкриті водойми, дуже багато поліції, і за це просто штрафують, і ціни ви чуєте які. На наступному тижні вже я їх, сподіваюсь, отримую з першого разу, сподіваюсь, здам. Тому слідкуйте, якщо вам цікаво, побачите, чи здав я з першого <laughs> разу ці тести чи ні. По ціні, скільки це коштує? Значить, як залежить все від категорії. В мене категорія суда до 24 метрів маломірні, тобто це будь-який човен з бензиновим двигуном. Вам вже потрібно мати на це водійські права, посвідчення. Коштує 7 тисяч гривень. Друга категорія – це ще плюс гідроцикл, 9 тисяч гривень. І вітрильні суди, не знаю, скільки коштує, бо то я не цікавився. Якщо вам цікаво і на вітрильні отримати, зайдете на сайт, подивитесь. Ну і іспит коштує щось там близько 640 гривень. Все, це всі ваші витрати. Залишу посилання на сайт, щоб ви там не шукали, побачите, якщо вам все цікаво, і ви будете йти навчатися, зайдете там все почитаєте. А це, до речі, ж бенджанки, да?
Да.
Давай спробуємо. Ну, от бачите, да, в мене зараз я знов повернувся до слагів. От найкраще в нас сьогодні з Дімою працюють бенджанки. Daiwa, я потім всі посилання вам залишу. Ось такий слаг, бачите, це аналог Замана, тобто слаг, який не рветься. Бачите, да, як він розтягується. Дуже м'який, дуже класно грає, імітує рибку. І ось фети. Коли перестає працювати слаги, <laughs> починають працювати фети. І навпаки. Примількались фети, ставлю ось такі слаги. Дмитро, до речі, я не знаю скільки, я спіймав уже штук, мабуть, 7-8, а Діма ще більше. Він спочатку відірвався десь на 5 хвостів, то я думаю, що в нього там вже 13-14 десь в його заліку. І подивіться, скільки ми разом за 1,5 години лову, знаючи локацію, в мене ці відмічені ці, ну, типу такі як нори, як такі кратери на місяці, наче виглядають. От, зайшли, подивились, так, хлопчики лежать. От, і почали джигувати їх. А ні, не хочуть джигуватися. Давай їх в пелагіку. Ой, в пелагіку діло пішло. Дмитро одразу цю тему розкусив там. Я потім вже підключився. <laughs> І зараз, от коли він ліг трошечки, ну я підгледів, я зараз актив-таргет направив, де там цей підйом де підйом з цими, ну, типу норами. Щоб я вже не підглядаю в сам прилад, але бачу, в який напрямку кидати, тому що там човен крутить, і так я чітко розумію, куди мені кидати. Вибрав собі зараз там орієнтир, вон там на ті дерева і собі кидаю. Опа, знов контакт був. Коротше, отак от, хлопці. Часта зміна приманки, така херня працює і з окунем дуже часто, наче, знаєте, закінчився. Здається, що зграя пішла, береш іншу приманку, або взагалі інший колір, і все, і починається все знову. Я в кольори там не дуже сильно вірю, але саме в лову, ну, наприклад, того ж самого судака і окуня, так, там колір, блін, там колір працює, темка з кольором. От, і... Ох, є! Прям під човном, бачили, да, як <laughs> вклепав? Це ж він атакував не один раз. Оце таке, Діма. Дивись. Це таке щось там гарно, да. Візьми підсак, бо це, мабуть, фотографія 9 на 15 іде. Чи 9 на 13. Працює зараз в мене фрикціон, ви ще це не чуєте, бо в мультах фріки вони... Головне слабину не дати. В мультах фрикціони вони тихі. Принаймні в моїх моделах, ті, що в мене. Колись ставив, зараз окремо не ставлю. Давай, підіймаю. А ну дивіться, що там у нас. Ох, ой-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 ой. Добрий день, це 5. <laughs> Це 5, хлопці.
Да. Я.
Це 5. От вам цей бейнджанки. Це просто піпець. Це просто піпець. Він щипав декілька разів мою приманку. Подивіться, блін, яка монстрюка. Давайте будемо робити розпаковку. Розпаковка. Давайте. Це, блін, о, блін, це трофей. Добрий вечір. Подивіться, подивіться, яка махіна. Це просто, ах, ну, блін, ну, ребята, це ж за такими ж судаками ж можна їздити. Подивіться, яка паща тут.
Отдай, пацан. О. Та ти що, гляньте. Гляньте, це ж золото. <laughs> Просто, да? Розпаковка, блядь. Давайте випустимо, бо це трофейна риба, ми її не пошкодили. Шкода мені. Ну тут 5 100%. Шкода мені її забирати. Давай, малиш. Пішов. Ну, сподіваюсь, що з ним все буде добре. Ви вподобайку, відпускайте гарну трофейну рибу, нехай живе, нехай приносить потомство. От. І що, приманка, дивіться, тільки я вам про неї розповідав. Bait Junkie одні з найкращих слагів, ще є Ланкер Сіті класні. Але іноді судаку потрібно, поняли, ось така сама м'яка резина. І прикольно, що вона живуча, ну тільки злетіти може. Монтаж, ви бачите, да? Не дивлячись на те, що в мене сталевий повідець, на судака, взагалі пофіг. Коли ви підібрали тему, все працює. Ось такий натуральний колір. Я, до речі, тільки що вам про кольори розповідав. Я полюбляю там або якусь там кислоту темний, от, або натуралку. Просто для контрасту, щоб краще було його видно. Сильно з кольорами там не заморачуюсь, але вони повинні бути все ж таки різні. От. Але відрізнятися гамою добре, там не то, що там плюс-мінус однакові, прям щоб були різні. От така Daiwa Bait Junkie. А ми з вами продовжуємо, хлопці. Ох, да. Клювання, думаю, ви бачили, блін, це просто, блін, жесть. Ну, ще на мульт, блін, таке ж чуйка така, що просто капець. Коли він кльопає так, то, звісно. Ну, от бачите, як запрацювали бейнджанки. Зараз це просто хана. А ну. О, дивіться, які гарні. Ну, судаки такі гарні, да, залікові, товарні. На продаж можна брати. Покльовка, да? Давайте зараз його достанемо і швидесенько звільнимо і випустимо. Опа, йди сюди.
Подає його.
Опа. Такий, бачите, о, чорнявий, гарний судачара. Судачара.
О. Як так? О, все. Давайте його швидко туди відпускаємо в рідну стихію. Нехай собі живе. Ми собі взяли по два штуки, нам вистачить. Так, ну взагалом то ми от вже спіймали, думаю, десь десятка два. Есть, да? Прикольно, слушай. Глянь. Это порізаний, дивись, який. Життям.
Ага, диви, ну.
Вон дивіться ще Діма якого бандита. Оце такий бувалий, це пацан, мабуть, тільки відкинувся. Дивіться, весь в шрамах. Добре, що всі очі в нього на місці. Але дивіться, хто його хтось, бачите?
Ти ж так побив же?
Ви подивіться, хто його їв. Дивіться, бачите, немає в нас, на жаль.
Пилявки.
Да, немає, на жаль, нас чим його обробити.
Придеться, дивись, диви, як воно побито все, диви.
Да. Бачите, це, мабуть, якийсь сом чи щука якась його.
Та ні, сом.
Наприкінці риболовлі ось ці слаги, бачите, в такому кольорі і натуралку, то, що ви бачили, просто судак почав їх саме на джиг, той, що не в пелагіку ловився, почав їх лупашити просто, що скажений. Класно половили сьогодні. Ну, а по снастях я вам уже показував. В мене це Сіана 69-та Major Craft, така з півторачкою шнуром. Це моє основне вудлище було. Ще було в мене з собою таке, дивіться. Major Craft ceana 79-ка. Так, там дайвовська катушка 4000, Калдія. І Дмитра комплектик це ось такий. Жанна до 45 грам, 9,45, 79-та, графіт-лідер з піджишним твіном. Ось такі наші комплекти. Зараз будемо займатися, знаєте чим? У нас буде розпаковка. Це ось такий прилад Аено, це вакууматор, вакуумні пакети Аено. Зараз покажу, що це таке і для чого, саме головне. Так, беремо, розпаковуємо. Розпаковка. Запакований, наче айпхон. Так, в комплекті теж є пакети, але я купив великі. І ось така річ. Це вакууматор. Зараз я зняв філе з тих трьох судаків, що ми забрали. І завакумуємо потім ось сюди в холодильник, в екофлошечку, і додому поїде все чистеньке. Не буде ніяких запахів, і потім, коли буду готувати, все буде легко. Зараз покажу, як це все робиться. Нам потрібні 220, тому за 220 у нас буде ось такий прилад. EcoFlow River 3. Вистачить його на цілий день, там вистачає взагалі без питань. Плюс зараз ми завакумуємо нашу філешечку.
Так, беремо ось такий пакетик. Все дуже робиться просто і легко. Так, поклали філешечку. Вставляємо сюди в ці штуки, в ці пазики. Дивіться, ось таким чином. До щелчка натиснули і вакуумуємо. Бачите, ось процес вакуумації йде. Побачили, як достатньо для вас. Все. Залишили і натискаємо тепер, щоб воно запаяло. Все. Все, процес готовий. І дивіться, все у вас запаяно, нічого нікуди не протече. Рибка, філешечка у вас завакумована. І ось так в холодильничку поїде додому. Реально топ. Я тепер роблю так завжди. Ну що, все, закінчуємо. Всім подякував за перегляд. Цікава ця пелагічна ловля. Ну, зараз ми її потрошку вдосконалюємо, щоб на наступних <laughs> змаганнях могли конкурувати з іншими спортсменами. Постійно потрібно тренуватись, розбиратись. В цілому в нас це, як ви бачили, трошечки виходить. Все, вам подякував за перегляд. Побачимось на наступних рибалках.